Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже 30-те відео про мій проект довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети: біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую $50. Розподіл такий: 60% біткоін, 20% ефіріум і 20% PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на $30 за ціною 111 712, ефіріум на $10 за ціною 4111 і PAXG на $10 за ціною 3797 доларів. Таким чином, загальна сума інвестицій становить 1500 доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab, посилання є в телеграм-групі. Загальний результат покращився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує 27,7% прибутку, що становить приблизно $415. Минулого тижня прибуток був 20,9%. Дивимося детальніше. Біткоін всього інвестовано $900, середня ціна 101 327, прибуток 17%. В ефір інвестовано $300, середня ціна 2555, прибуток 71%. В PAXG також інвестовано $300, середня ціна 3323, прибуток 16,4%. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат цього разу вже демонструє PAXG з результатом плюс 16,4%. А найкраще себе цього разу знову показує Ethereum з результатом плюс 71%. Всі мої реферали бірж Bybit або OKX отримують доступ до закритої групи. Також доступ можна отримати, здійснивши разовий донат на розвиток каналу в розмірі 50 USDT. Мої реферали сервісу Veles отримують 40% знижки, тобто не 50 USDT, а 30 USDT. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Перший біткоін. Вітаю всіх вчорашнім гарним днем із ростом біткоїна. Навіть незважаючи про шатдаун США, вкотре ринок показує, що він йде проти очікування більшості. Всі думали, що із початком шатдауна буде зниження, але ми побачили ріст. Ціна пробила на імпульсі спадну трендову лінію в районі 116 тисяч. Одразу подолати наступний рівень опору 120 тисяч, скоріше за все, біткоін не зможе. І буде спочатку тест рівня 116 тисяч все вже як підтримки. Моя особиста думка, що як тільки буде домовленість в парламенті США, може спрацювати класичний сезонний ріст ринку в четвертому кварталі. Головні рівні підтримки на даний час наступні: 112 200, 0,23 рівень по Fibonacci, 105 тисяч, 0,38 рівень по Fibonacci і 99 200, 0,5 рівень по Fibonacci. Сигнали основних індикаторів, які я використовую. На осциляторі Stochastic RSI швидко дійшли з зони перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі активувався сигнал на покупку також, але для його підтвердження потрібно дочекатися закриття тижневого бару.
Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти, пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ситуація на ефірі гірша, ніж на біткоїні. Ефірум відновлюється повільніше за біткоін. Якщо біткоін вже пробив свою локальну трендову спадну лінію, то ефірум ще торгується під нею. Супротивом зараз виступає саме спадна трендова в районі 4600 доларів. На сьогодні орієнтовні рівні підтримки це 4280 0,23 рівень по Fibonacci, наступний рівень 3870 0,38 рівень по Fibonacci і остання ціль 3530 0,5 рівень по Fibonacci. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI також дійшли з зони перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD напрямок на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото продовжує бити рекорди, і цього тижня ціна знову оновила максимум. Саме в такі часи і стає очевидним, що золото повинно бути в довгостроковому портфелі. Від початку 2025 року золото вже виросло на 48%. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде збалансовувати портфель в часи корекції і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір зараз це новий максимум 3900 доларів, найближча підтримка 3700. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic RSI в зоні перекупленості. На осциляторі Zero Lag MACD демонструє невизначеність. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку, на тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.